Усім саме величезний-величезний привіт. Ми з вами в магазині АТБ. І сьогодні ми з вами подивимось, які ціни на консерви в магазині АТБ. А також а, деякі позиції, деякі консерви йдуть в акційній ціні. Акція діє з двадцять третього листопада по третє грудня включно. Жовті цінники, ви зрозуміли, акційний товар із жовтими цінниками. Давайте подивимось, яка ціна на сьогоднішній день на консерви в магазині АТБ. По порядку будемо розглядати з вами. Давайте почнемо з вищої верхньої полички. Дякую вам дуже за коментарі і дякую вам, я вам дякую за вподобайки, які ви ставите особисто мені. Я вам дуже-дуже вдячний. Тірольські консерви від Памапол зі свининою стерилізовані. Так, вага тут триста грамів, сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. До речі, хочу сказати, що дуже багато відео а, ми відкриваємо з вами консерви. Хто постійно дивиться на постійній основі відео, той бачить, а, що ми відкриваємо, дегустуємо консерви і ділимось з вами в коментарях а, тим чи іншим продуктом, тобто тою чи іншою продуктою, чи варто купувати, чи ні. Підписуйтесь, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити а, відео. М'ясо індички шинкове триста сорок грамів, також було на дегустації. сімдесят три гривні тридцять копійок. Так, свинина. Ці всі консерви вже у нас були, і якщо буде якась новинка в магазині АТБ, ми з вами одразу будемо а, куштувати і пробувати відкривати. А, тушкована, а, родинний а, смак, п'ятсот двадцять п'ять грамів, майже сто двадцять дев'ять гривень. Шинка, а, це не італійська шинка, тут просто назва італійська така назва, це наш а, виробник. А, тут триста сорок грамів, заокруглюю ті копійки до більшого, вісімдесят чотири гривні. Так, далі у нас тут іде від Riga Gold, це також е, з Ригою нічого немає спільного. Це, мабуть, е, не мабуть, а просто назва Рига Голд, а виробник місто Харків. п'ятсот двадцять п'ять грамів свинина, сто шістдесят вісім п'ятдесят і яловичина, вона зараз в акції сто двадцять п'ять гривень. Дивіться, оці консерви усі розібрали, тому що вони зараз в акції. Дійсно розібрали всі, на днях було дуже багато. Яловичина від Оніс, Оніс тушкована, п'ятсот двадцять п'ять грамів. Це новинка в магазині АТБ, тому ми з вами відкриємо її на днях і подивимося, як там, що там усередині. Зараз зі знижкою сорок п'ять відсотків, сімдесят п'ять гривень.
Від торгової марки «Своя лінія» АТБ сто вісімдесят п'ять грамів, тунець у власному соку п'ятдесят одна гривня. І тунець «Своя лінія» в олії подрібнений п'ятдесят одна гривня також. До речі, якщо ви вже купували ці якісь консерви, ви можете залишати свої коментарі, що вам сподобалось, що ще ви будете купувати, а що взагалі не сподобалось. І які ви консерви найчастіше берете, в олії чи у власному соку. Також залишайте коментарі, не для мене, ну, в принципі, для мене і для усіх глядачів. Ми ж тут з вами ділимось коментарями. Так, від Deluxe тунець шматочками в олії сто вісімдесят п'ять грамів. Зараз в акції п'ятдесят дві гривні, знижка тридцять відсотків. І також в акції тунець від Deluxe у власному соку також п'ятдесят дві гривні. Вага така ж сама. Так, ці салати є на каналі, також ми всі відкривали з вами, ділилися своїми коментарями. Тут салат з тунцем від Deluxe, є салат з овочами, також салат з тунцем з кукурудзою, салат по-французьки. Ну, бачите ціну шістдесят чотири, сімдесят та сімдесят сім гривень. Усі йдуть по сто шістдесят — сто шістдесят п'ять грамів. Лосось від торгової марки Банга. Тут сто двадцять грамів, ціна майже вісімдесят гривень. Печінка тріски. На сьогоднішній день дуже багато виробників з печінкою тріски. І от я колись купив, не Deluxe, а іншої марки, і я просто її викинув у смітник. дев'яносто гривень, сто двадцять грамів. Так, і ось така ще є печінка тріски, також Deluxe, тут двісті грамів, сто сорок шість гривень. А шпроти також Ріга Голд, але це, здається, не Рига, а місто Харків. Так, шпроти в оливковій олії. Бачите, тут написано для власників карти АТБ. Для власників карти АТБ сто шістдесят грамів. Ціна цих шпротів вісімдесят п'ять гривень. І бачу, тільки що жінка взяла дві баночки. Так, ось такі шпроти, це вже своя лінія. Тут пакування двісті сорок грамів в олії. Ціна дев'яносто гривень. І також шпроти в олії від своя лінія. Тут пакування менше, сто шістдесят грамів, шістдесят вісім гривень. Свинина та яловичина від торгової марки «Своя лінія». Це, знаєте, це власна марка АТБ. По п'ятсот двадцять п'ять грамів ідуть ці консерви вагою. Дуже дякуємо виробнику, хто робить ось такі ключі. Одразу можна відкрити консерву. По сто сімнадцять гривень яловичина та по сто три тридцять свинина. Яловичина у власному соку п'ятсот двадцять п'ять грамів, дев'яносто вісім гривень.
М'ясо курей у власному соку безкісткове. триста двадцять п'ять гривень ідуть вагою ці всі консерви від своєї лінії, вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Червона квасоля з м'ясом індички зараз в акції п'ятдесят чотири гривні. Булгур з м'ясом курки шістдесят шість двадцять. А, я ці консерви брав на дегустацію, вони мені дуже-дуже сподобались, вони дійсно смачні, але, а, здається, червона квасоля чи булгур, я вже не пам'ятаю, здається, червона квасоля для мене трішки заперчена. Яловичина, розумний вибір, триста сорок грамів, п'ятдесят вісім гривень сімдесят копійок. Розумний вибір, це також, а, власна марка АТБ. Каша горохова зі свининою триста сорок грамів, п'ятдесят п'ять гривень. Та каша гречана зі свининою шістдесят одна гривня двадцять копійок. Каша горохова зі свининою тут п'ятсот двадцять п'ять грамів, шістдесят чотири гривні. І а, каша гречана зі свининою також п'ятсот двадцять грамів, також а, своя лінія дев'яносто чотири гривні. Сардина, своя лінія з добавленням олії двісті сорок грамів, п'ятдесят вісім гривень. Далі у нас сардина а, з олією, з добавленням олії. Не знаю, в чому різниця. З добавленням олії. Атлантична, натуральна, з добавленням олії. Атлантична, не, не зрозумів, в чому різниця. Така ж сама ціна. А, бачите, трішки світліша, трішки темніша банка. Все то саме, п'ятдесят вісім гривень. А сардина бланшована в олії, двісті сорок грамів також, шістдесят дві гривні. І ще є ось така, також від своєї лінії, бланшована в олії, п'ятдесят дев'ять гривень, також своя лінія, п'ятсот сорок грамів. Сардина, торгова марка Ріга Голд, яку нічого спільного також, бачите, з Рігою нема. Для АТБ спеціально виготовлено. Сардина в оливковій олії двісті сорок грамів. Останній огляд був, дуже хороша якість.
Скумбрія, своя лінія двісті сорок грамів з добавленням олії. Зараз в акції п'ятдесят п'ять тридцять. Філе скумбрії в томатному соусі. Це, здається, Польща, якщо я не помиляюсь, да. сто сімдесят грамів, зараз шістдесят одна гривня в акції. І філе скумбрії в олії, також ця сама фірма, сто сімдесят грамів. Акційна ціна шістдесят шість гривень. В нашому магазині вже розібрали всі шпроти від торгової марки Deluxe. Це дійсно дуже хороша, а, якість цих шпротів. А, пакування сто дев'яносто грамів, п'ятдесят вісім гривень п'ятдесят копійок зараз зі знижкою. Розумний вибір, сардина атлантична двісті тридцять грамів, а, з добавленням олії сорок сім гривень шістдесят копійок. Від торгової марки Боцман сардина бланшована в олії, також, мабуть, двісті тридцять грамів, а, сімдесят гривень п'ятдесят копійок. Сардина атлантична натуральна з добавленням олії сімдесят одна гривня. Сардина від торгової марки Море двісті тридцять грамів, бланшована в олії сімдесят одна гривня. В акції зараз сардина, а, з добавленням, з додаванням олії двісті тридцять грамів п'ятдесят чотири гривні. Сардина в томатному соусі, своя лінія, шістдесят одна гривня. Так, в томатному соусі ось така сардина. Що то, що то. Я дивлюсь також, бачите, збиває мене з пантелику, атлантична в томатному соусі і тут в томатному соусі. Також баночки по кольору, здається, трішки відрізняються. Тут темніше, тут світліше, не знаю. п'ятдесят вісім гривень. Хто знає, що це таке, чому так в них дивно. Добре. А, сардина від «Розумний вибір» двісті тридцять грамів з добавленням олії майже сорок вісім гривень. Сардина з добавленням олії – це вже у нас інша марка Baltic Mark. Це вже виробник Латвія. І ціна такої консерви сімдесят один п'ятдесят. Новинка, яка нещодавно з'явилась в магазині А Т Б, паштет з вершковим маслом. Ось цей набагато смачніший, він п'ятдесят шість гривень. І ось цей мені щось трішки він не сподобався. Ну, це особисто мій смак. п'ятдесят п'ять гривень, також двісті тридцять п'ять грамів. Паштет з додаванням гусятини, а раніше було написано гусячий. двісті грамів Памапол, це Польща, сорок гривень тридцять копійок. Торгова марка Онис, традиційний паштет, двісті сорок грамів, п'ятдесят одна гривня.
сорок шість гривень такий паштет. Ось такі маленькі по тридцять шість гривень, тут сто тридцять грамів з печінкою свинячою. Паштет печінковий триста сорок грамів, тільки в АТБ додатково сто грамів. Ціна сорок шість гривень. двадцять одна гривня ось такий паштет печінковий, зроблено в Україні, вісімдесят п'ять грамів. Печінковий з томатами та базиліком сто грамів, двадцять одна гривня. Також паштет, а, печінковий вершковий сто грамів, двадцять одна гривня. Паштет індичий сто тридцять грамів, тридцять чотири гривні. І точнісінько такий самий, точнісінько така сама ціна курячий. Паштет з м'ясом гусячим, також тридцять чотири гривні. Так, кілька чорноморська в томатному соусі. Це розумний вибір, двісті тридцять грамів, двадцять дев'ять сімдесят. тридцять чотири гривні шістдесят копійок коштує кілька від торгової марки Море у томатному соусі. сорок п'ять гривень кілька з квасолею. Торгова марка Море, кілька балтійська не розібрана, обсмажена в томатному соусі. Майже сорок вісім гривень. А оці а, рижське золото. Я колись цю консерву купував, мені вона сподобалась. А, шпроти, сама рибка вся ціла-ціла. двісті вісімдесят грамів. Кілька балтійська в томатному соусі. Кілька обсмажена двісті сорок грамів в томатному соусі, торгова марка Сканді. Зараз акційна ціна п'ятдесят сім гривень. Також можна від цієї фірми придбати сардини в томатному соусі сімдесят п'ять гривень. Сніданок туриста, насправді мені він сподобався, я би навіть ще би купив. А, господарочка торгова марка. Це йде з квасолею, здається, да, з квасолею. І ціна тридцять дев'ять сорок.
Від господарочка кілька у томатному соусі. Ціна тридцять дев'ять шістдесят. І зараз в акції ось цей паштет шпротний, сто шістдесят грамів від торгової марки Сканді. Він зараз в акції. Хто його купував, залишайте свої коментарі. Цікаво, як він на смак. Так, і ціна його зараз в акції тридцять чотири десять. Я хочу зауважити, що мені дуже подобається торгова марка Верес, там дійсно все дуже смачне. Рагу овочеве п'ятсот грамів, вісімдесят шість гривень. Майже сто гривень зараз ікра з баклажанів. Томати чері мариновані чотириста п'ятдесят грамів, сімдесят п'ять шістдесят. Ось такі корнішончики, огірочки, пікулі триста грамів, вісімдесят шість гривень. Ще є ось такі посольські пікантні, дев'яносто чотири, також триста грамів. Огірочки своя лінія, корнішони мариновані, чотириста п'ятдесят грамів, сімдесят гривень. Гурман, горошок зелений, чотириста шістдесят грамів. Це, здається, наш виробник, якщо я не помиляюсь. Да, це наш вітчизняний український виробник, сорок дві гривні тридцять копійок. Томати чері, також своя лінія. Зараз в акції дев'яносто шість гривень п'ятсот сорок грамів. Томати гурман мариновані, тут цілий кілограм, майже сто гривень. А ось томати від Верес вже навіть перетнули сто гривень, вище, вище ста гривень. І ось такі томати мариновані від Верес сімсот шістдесят грамів, сто сім гривень. Я дуже полюбляю кабачкову ікру ще з самого дитинства. Для мене саме смачніша оця консерва. Господарочка п'ятдесят дві гривні сорок копійок. А оцю треба мені спробувати від Гурман, чотириста сорок грамів ікра кабачкова літня по сорок п'ять гривень. Ну що, я буду чекати ваші коментарі, економних вам покупок, усього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд.